Міжнародний валютний фонд готує місію до Москви. Про плани МВФ відновити співпрацю з Росією повідомив директор фонду УРФ Олексій Можин. За його словами, місія Міжнародного валютного фонду має почати роботу в онлайн форматі вже 16 вересня, а до кінця місяця приїхати на очну зустріч. Зазначимо, що востаннє така місія відбулася ще у 2019 році, тож МВФ може стати першою великою міжнародною фінансовою організацією, яка відправить свою офіційну делегацію до Росії після повномасштабного вторгнення.
Україна занепокоєна повідомленнями про те, що МВФ хоче відновити співпрацю з Росією. Такі рішення в Міністерстві закордонних справ України назвали абсурдом, адже таким чином головна фінансова установа ООН легітимізує російський режим, який фактично зруйнував самі основи статуту ООН.
Закликаємо МВФ не відновлювати жодної співпраці з Росією та залишитися відданими цілям і принципам статуту ООН. Звертаємося до усіх ключових стейкхолдерів країн-членів і менеджменту МВФ із закликом ще більше ізолювати державу-агресора і не відновлювати діалог, допоки РФ вбиває цивільних дітей, руйнує не лише Україну, а й міжнародні правила і принципи загалом.
Василь Фурман, доктор економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Чим продиктована така нагальна необхідність відправити представників, ну і в цілому, скажімо, відновити ось ці контакти по лінії МВФ Москва?
Дякую за запитання. Дивіться, висловлю свою точку зору. Я особисто повністю згоден з позицією нашого Міністерства закордонних справ, що відновлювати співпрацю з Російською Федерацією, Міжнародного валютного фонду, як і іншим авторитетним міжнародним чи фінансовим, чи не фінансовим організаціям не потрібно. Тому тепер, що стосується дій Міжнародного валютного фонду, дивіться, от по-перше, щоб ми забігали наперед, скажу, що якщо ніякого фінансування, навіть коли буде відновлення там у них, надію, що його не буде просто, але якщо все-таки буде, тобто ніякого фінансування з боку МВФ Російської Федерації не передбачається. Просто зазвичай от такі місії, тобто вони відбуваються на регулярній основі з країнами-учасницями Міжнародного валютного фонду. А Російська Федерація на даному етапі є країною-учасницею Міжнародного валютного фонду.
Так, але ось ця, ну, скажімо, неформальне ембарго, так його назвімо, яке буде зламане фактично, якщо така місія відбудеться. Я маю на увазі ембарго на відвідування представників європейських країн, цивілізованого світу Російської Федерації. Там не беремо до уваги Віктора Орбана, окей, але разом з тим, оце чи є, ну, певним таким стримуючим фактором.
Ще раз, дивіться, от я як українець, і я розумію нашу позицію, там, і вона дійсно гучно висловлена в заяві Міжнародного МЗС, нашого Міністерства закордонних справ, з одного боку. З іншого боку, це велика політика. Тобто ми сьогодні бачимо, наприклад, що, ну, скажімо так, ті чи інші організації, діючи в межах своїх правил, можуть, ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, направляти свою місію. Дуже важливо, що ця місія, ще раз, не передбачає ніякого фінансування. Це перше. Зрозуміло, що зараз, ну, включилася, ну, боротьба, побачимо просто, можливо, ця місія буде там призупинена, тобто, ну, побачимо. Зараз це питання, я так розумію, ще остаточно свого рішення ще немає.
Але немає відчуття, що це якісь відкати в міжнародній політиці, в тому числі і в мистецтві це зараз відбувається. Там останні новини з Венеційського фестивалю, де презентують фільм про російських військових. І тут раптом МВФ може поновити таку співпрацю. Суто суб'єктивно питаю вас.
Дивіться, моя особиста точка зору, тут зради, чи є зрада, чи немає, як на мене, тут з одного боку зради немає. Але чи потрібно, ну, нам на різних фронтах відстоювати інтереси України з одного боку, з іншого боку, ізолювати ворога, так, потрібно.